І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Санич на Vipera, карта Лінія Зігфріда. Ну що ж, до бою. Так, ну, е, вірно читається цей танк, там багато, велика така абревіатура ес ві ен, ну там, коротше, довго читати. Е, я просто її називаю Vipera. Е, правильно вона читається, по-моєму, Vipera. Ну, я думаю, що і багато хто називає її Viper. Це преміум ПТХ, італійська преміум ПТХ, яка у нас випадала, ну, у кого випадала, у кого не випадала, звичайно ж, з новорічних великих коробок. З новорічних великих коробок у нас дуже всі класні танки. Ми їх всі подивилися, ще цю Віперу ми не дивилися, значить подивимося і побачимо, що вона собою представляє. Всі класні танки, ну, що дуже дивно, тому що іноді так, виходять якісь такі дивні танки там з механізмом заряджання, ще з чимось, але тут цього року було все чудово. Ну, на мій погляд. Ви, звичайно ж, е, мене поправте в коментарях, якщо я не правий. Мені буде цікаво з вами навіть посперечатися, тому що, ну, ті бої, які я бачив, то, в принципі, всі класні. Е, тепер, значить, значить, що ми по... А, і ще я, по-моєму, цю, цей танк, по-моєму, цю ПТХ продавали перед новорічним наступом, продавали в преміум магазині. Якщо я не правий, теж поправте в коментарях. Так, і ми вже починаємо стріляти. У нас п'ять снарядів в барабані, в магазині. І це чудово. Я бачу, що зведення не дуже таке суперове, але якщо стояти, і, на мою думку, якщо ти стоїш, перезаряджаєшся, і в тебе за час перезаряджання зводиться повністю приціл, то це чудова перезарядка і чудово. Але бачимо, що сам магазин вже перезарядж-, перезаряджається вже дуже-дуже-дуже довго. Ну і так, з вигляду, так, він так виглядає чудово. Я думаю, що він танкує. Я думаю, що він непогано броньований. Хоча це <laughs> теж не точно. І що у нас по лінії Зігфріда? По лінії Зігфріда у нас, ну, мені ця карта, знаєте, треба її вже, вже давно, там її трішки перелопатили, треба її вже давно, не, не те, що перелопати, пере-, перелопатити, перекопати, а повністю переребалансити, тому що, ну, просто жах, на мою думку, не хочеться на цій карті грати. Теж напишіть в коментарях. Так, у нас вже три вороги, поки я тут балагурю, три вороги знешкоджено. Просто легко все.
Альфа у нас просто чудова. Демедж такий вилітає. чотириста дев'ятнадцять вилітає на восьмому рівні. Так, на тяжах стільки не вилітає. А щоб садити весь барабан, так, ви розумієте, що можна і десятку е- прихлопушити так, що і там і ХП не залишиться. шість шість по бою, що по перекатці ми програємо місто, я так розумію. Ми програємо нульову і дев'яту лінію. Ну, все погано. Тут наш ей ем ікс, бачимо, дванадцять Т попер <laughs> ганяє арту по полю. <laughs> Я думаю, що вона далеко не втіче. Хоча це прутка арта. Вже весело. сім сім. Поки що все нормально. Правда, просадка по ХП велика вже на таких рівнях. Ну, ми в топі, правда. Бачимо, що всіх наших мілких братішів на мілких рівнях вже знешкодили. І бачимо, що місто просто, от, випучивши очі, пролізли ворожини, забрали місто. І я думаю, що зараз вони будуть, ну, спробують взяти нас в облогу. Тому нам треба прикриття. У нас ззаді прикриває сушка. А ем ікс арта теж, якби втекла на ка один, то було б зовсім чудово. вісім десять вже не нашу користь, там дуже великий перевіз. Наш ей ем ікс все-таки, я так зрозумів, знешкодив артилерію і попер до них на захоплення. Або, або просто їх там дразнить. Так, отут підставився, так, ще й камуля, камуляку ще вдав. Так. І добре так вліпив. Так, ну що, зустрічаємо ворогів. Просто лізуть. Якщо вони просто лізуть, то ми їх повинні просто всіх знешкоджувати. У нас що тут по пробиттю? двісті шістдесят чотири, в принципі, підкалібр нормальний, а двісті двадцять ББХ це дуже слабенько. Це зовсім ніяк. Це тільки по бортам стріляти. Танкуємо. Бачимо, по танкуванню вже дві тисячі. Хтось там мені казав, що вона така картонна, що вона горить постійно. Але, ну, бачимо, в принципі, якщо вміти на ній грати, то, в принципі, все чудово. дві тисячі двісті настріляв, три вороги знешкодив, і ворожини просто вже випучивши очі, такі злі, красні такі, налиті е, зло, зло, злостю, так, злобою <laughs> налиті. Нам щас щось там маякують, що треба нам щось робити, але почекайте, що ж нам робити? Нам треба, щоб на нас просто вилазили, ми їх будемо перехлопушувати всіх. Тут чудово з критом, по-моєму, на гуслю сушку поставив, треба його там розбирати. Ну, сушка теж дуже броньована. Так, цей по полю поїхав. Наш ей ем ікс, е, той, що на артилеріст, все-таки поїхав туди, куди треба. Наш ей ем ікс, те, що дванадцять Т там дразнить в місті суперників. Так, і в нас одна, е, одна куля залишилась. Треба її, напевно, випустити так, щоб сушку забрати і заходити на КД. Вона не підставляється.
А, ще фугасом. Фугасом стріляє. А типа не хоче вже витрачати, а десять одинадцять рахунок. Тут уже перевіса такого величезного немає. Ще й по ХП ми, ми тепер виграємо. Так, ну що, підкаліброси закінчуються. Нам, я так розумію, що тут можна так на цій Vipera стріляти, що просто всі патрони повитрачати і без, без БК залишитися. Сушка там по центру, ну я бачу, наш герой її бачить, але він не, не хоче там підставлятися. Так. Нам допомагають, ну, дуже братіші. Просто красавчики, просто красавчики. І хотів ще похвалити нашого братіша на ЛТшці, але він там, ну, щось підставився. Так? А тут, якщо ми скіліще увімкнемо та попадемо, то буде просто подобаєчний момент. Подобайки зразу ж полетіли. Так, ну і що? Два танки залишили. Будуть розводити, я так розумію, так? Це ІС, в якого більше ХП. Буде підсвічувати, а той, типу, буде настрілювати. Так, я бачу, У Н, з УН тут проблема. Можемо розмінюватися десь ХП. В принципі. Так, але у нас вже перезарядка. І вона дуже-дуже довга. Оце проблема єдина, яку я бачу в цьому ці П Т, дуже довга перезарядка. А так, в принципі, ну і я так бачу, що рухливість повільно рухається. Так, і ми кажемо до побачення чи ні? Ні, ще поки що. Ну що, дайте нам п'ятого ворога. І такий у нас та шість. Дякую за класний реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.